Так, ну що, друзі, привіт, Юрчик-Мурчик знову з вами в ефірі. Парк, вітер, свіже повітря, гарна погода — це все про Нірбатор. Нірбатор — земля драконів, хто не знав, місто історичне, зв'язано з тобою. Місто драконів, місто драконів, вони тут прям святі тваринки, прям так скажемо. Я глядаю рибку, шукаю, але не знаю, де її знайти. Раніше тут було дуже багато рибок, а тепер щось не дуже бачу, не знаю. Може, пішли спати, не знаю. <clears throat> Ну що, коротко про мої вікенди. Такий вітер, що я прям не можу. Тут є ку ар-код, можете подивитися <clears throat> про місто, всю історію. Так, м-м, який страшний вітер, людоньки милостиві. Сцену ще не розібрали, концерт був крутий, кустики. Сьогодні День матері, тому вітаю всіх матерів зі святом. Боже, який вітер!